Друзі, вітаю! Почалися серйозні розмови щодо вступу України до Європейського Союзу, і Роберта Мецола заявила, що Євросоюзу треба мінятися. Як, коли, для чого, ну і, власне, коли Україна вступить в Європейський Союз, які наші перспективи швидкого вступу, довгого вступу, хто цьому сприяє, хто заважає, загалом яка дискусія почалася в Європейському Союзі. Надзвичайно важлива тема, тому що це тема нашого майбутнього, яким воно буде, де воно буде, ну і зрозуміло, що коли це майбутнє настане. Підпишіться на канал, буквально зараз під цим відео нажміть кнопку «Підписатися». Ми з вами, розширюючи популярність українських YouTube каналів, викидаємо з нашого медіапростору російські говорячі голови для того, щоб український YouTube був українським. Друзі, додивіться до кінця, я розповім всю аналітику по Європейському Союзу, а в кінці розкрию ще інсайт, який мені розповіли наші і західні дипломати щодо, власне, нашого руху в Європейський Союз. Дивіться, історія наступна. Вийшла Роберта Мецола, це голова, президент Європейського парламенту, депутатка вибрана від Мальти. Наш великий друг, вона взагалі носить від, від того, що вона носить українську, українські ювелірні вироби і завжди з'являється в жовто-блакитних кольорах, найкращих кольорах в світі, вона ще й насправді є дуже великою патріоткою України і дійсно допомагає як політик, як жінка, як людина нам. Вона приїхала, вона побачила Україну в ті найгірші дні, так само, як і Урсула фон дер Ляйн, як і Борис Джонсон, в ті найгірші дні вона побачила, що тут коїться, і дійсно почала нам допомагати. Не дивлячись на корупційні мотиви, які є в Європейському Союзі зі сторони Росії, мільярд, мільярдні, вибачте, мільйонні хабарі, які там пропонуються, вона рухає Україну до Європейського Союзу. Ну, власне, вона зробила заяву в інтерв'ю газеті The Guardian британській про те, що Україні треба рухатись трошки швидше, але і е, ця швидкість, з якою рухається Україна, повинна відповідати швидкості Європейського Союзу. Точніше, Європейський Союз повинен відповідати нашій швидкості. Вона говорить, що їм треба прискоритися, тому що якщо раніше казали, що не можна Україну підключати до європейської електромережі ЕНСО, так, то потім Україну швидко за кілька днів приєднали до їхньої мережі. Якщо говорили, що Україну не можна впускати на аграрний ринок, але швидко впустили. Але вони кажуть, треба нам теж мінятися, бо за Україною далі піде Албанія, за Україною далі піде Молдова. Ну от, і вони кажуть, що ним самим треба мінятися, тому що все ж таки це зміна ринку, це зміна парадигми, це розширення цього ринку. Ну, от, ну і вона говорить, що дехто очікує, що Україна буде вступати чотири-п'ять років, Дехто говорить, що Україна може вступити швидше. І тут якраз теж дуже важлива комунікація. Для нас чим швидше, тим краще. Але треба підготуватися, прописати всі умови вступу, щоб не було таких конфліктів, які є зараз з Польщею, щоб ми дійсно зайшли на своє місце, ні в кого нічого не забрали, але і були з повністю розправленими крилами. Бо якщо ми будемо якийсь бідний родич сутулий, якого пообрізали по можливостях, забрали все, що тільки можна, ну для чого тоді такий вступ? Дійсно, Україна хоче нові стандарти, нові можливості, але бути сильною, з виправленими, якраз таки з виправленою постаттю, якраз продемонструвати свою силу, а не просто там заходити на правах бідного родича, да, пригнобленого, нерозкритого, незрозумілого. От вона сказала, що вона очікує конкретного результату, оскільки найгіршим сигналом може бути те, що ми поставили цим людям цілі та терміни, яких самі не можемо виконати. І от вона підняла питання, що дійсно треба розширюватися. І вона сказала, що Європейський Союз витримає, зараз їх двадцять сім, буде тридцять, коли ми війдемо, Молдова, Албанія, але типу каже, що витримають і тридцять два, і тридцять три, але для цього треба мінятися. Тому що це доступ до коштів. Ну, нам же будуть давати гроші, дотації, інші речі. Вона взагалі каже, що по дотаціях, якщо взяти тільки Україну одну, як аграрну, то ми з'їдаємо всі їхні дотації плюс одна країна. Щоб ви розуміли масштаб нашої аграрки для їхнього ринку. І вони кажуть, треба міняти щось. Доступ до університетів, можливість ведення бізнесу, можливість розвитку людського капіталу. І вони говорять, що це все треба міняти, і зараз на це все треба давати політичну волю і дійсно рухатись так швидко, як може рухатись швидко Україна. І вона, власне, сказала, що дійсно готова робити все і підтримувати все, ну і, власне, включати до цього свій парламент. Голова, головна кандидатка Соціал-демократичної партії Німеччини на європейських виборах Катаріна Барлі заявила, що без змін в Європейському Союзі не очікує вступу України до ЄС під час наступної виборчої каденції Європарламенту до двадцять дев'ятого року. Якщо ми нічого не змінимо в Європейському Союзі, я не бачу, що це станеться, заявила соратниця Шольца. Вона якраз таки є представником його партії і що каже, щоб ми дійшли до двадцять дев'ятого, потрібні зміни в самому Європейському Союзі. Вона наголосила, що Україна дуже велика країна, а, і що аграрний наш сектор є надзвичайно великим питанням, тому що ми є монополістами постачання курки в дуже велику кількість країн Європейського Союзу. І вона каже, що ось таких питань, як курка, олія, зерно і багато іншого, ми є домінуючою силою. Це все треба проговорити і прописати. Ну, насправді я не бачу ніяких проблем щодо реформування Європейського Союзу, прописування цих умов вступу. Давайте, давайте говорити. Для нас для цього є депутати, є Кабмін, хай працюють. Шмигаль вийшов з заявою і не, не просто заявою, а дуже потужною заявою. От, Кабмін виконав усі рекомендації ЄС і чекає на початок переговорів. Очікуємо, що в жовтні Україна отримає позитивну оцінку в рамках звіту щодо пакету розширення Євросоюзу, а потім піде голосування Європейської ради, яка відкриє дорогу до переговорів про вступ нашої держави до Європейського Союзу, заявив український прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Історія наступна. Те, що тут є певна маніпуляція. І два моменти. Один з яких інсайт, другий з яких це слова віце-прем'єрки Ольги Стефанішиної, яка раніше заявила, що Україна до жовтня не виконає на сто відсотків всі критерії Єврокомісії. Однак переговори про вступ до Європейського Союзу все одно почнуться. І отут інсайт, який мені розповіли західні політики і дипломати. Вони говорять: друзі, вибачте, але ви нас підставляєте. Закони, які ви мали прийняти, ви не приймаєте. Роботу, яку ви мали робити, не робите ні на рівні Кабміну, ні на рівні Верховної Ради. Просто є історія, що президента тримають в певній теплій ванні і йому доповідають. Зробили на сто відсотків, на сто двадцять зі ста можливих. Але є реальна фактична історія, коли ти дивишся, і два чиновника, віце-прем'єр і прем'єр. Прем'єр вище, але віце-прем'єрка профільна. І вона каже, не виконаємо. А він каже, вже виконали. Розумієте, і за ніч вони це не зробили. Я про те, що Європейський Союз, і про це мені західні політики чесно кажуть. Друзі, ми йдемо вам на зустріч, знаючи, що ви не зробили, просто щоб не грати Путіну на руку. Але ви теж нас не підставляйте. Те, що треба зробити, зробіть. Вам же краще. Ви будете більш сильними, більш готовими, відповідно, від цього більше отримаєте. А я вам скажу, що Польща піднялася на вступ в Європейський Союз. По десять-п'ятнадцять мільярдів доларів кожного року на дороги і на залізнодорожний транспорт. Тратили? Тратили. Ринки свої перебудували? Перебудували. До війни ми в банківський сектор входили тридцять мільярдів, а у них шістсот в двадцять разів. Чиї це гроші? Європейські, західні. Подивіться, як вони відбудували інфраструктуру, як вони відбудували соціалку, як вони відбудували велику кількість бізнес-процесів, в тому числі залучення інвестицій. Коли західні гроші просто забігали в Польщу, забігали, просто казали, де що ще можна купити. Розумієте? Ось це питання. І для того нам треба зараз це все проговорити і зробити. Але депутати і Кабмін повинні працювати, а не відсиджуватися на сигареті і думати, що за них все приймуть. Вони наші закони не приймуть. Вони нам підігрують, вони допомагають, вони все роблять для нас. Але Ми теж повинні допомагати, а не пручатися. Бо коли вчора, я вам писав відео позавчора, Сполучені Штати розсилають листа, які реформи прийняти, ну це ж теж ненормальна історія. Це ж теж ненормальна історія, коли нам кажуть, друзі, шість сторінок з дедлайнами. Ну це позор. Це стид і позор, просто який є в нашій державі. І це треба вирішити. Ну і найголовніше, на коли? Є зараз два питання, і два стоїть ребром. Можемо вступити до двадцять дев'ятого року, бо, а можемо до двадцять четвертого. Минулого року французький міністр транспорту, який почав, підняв, перший підняв це питання, до речі, внук вихідців з Одеси, мігрантів, підняв питання і сказав, давайте швидше кандидатом швидше вступати, швидше робіть переговори. Якщо ми робимо швидкі переговори, можемо вступити до двадцять четвертого. В чому фішка? Ось зараз ці півроку – це забіг е, історії на е, п'ять років. Якщо встигнемо за пів, буде супер. Зробимо все швидше. І матимемо п'ять років зекономлених. Чому? Встигати до е, червня двадцять четвертого – це потрапити в наступне скликання Європейського парламенту. Ну, бо смисл вступати в Європейський Союз, якщо ти не береш участі, наприклад, в голосуваннях Європейського парламенту. Так? Тобто все рівно під цикл частково можуть підв'язувати. Або повністю підв'язувати. Так? Бо вступити в Євросоюз можна, да, будемо отримувати гроші дотації, але голосувати ж не зможемо. Розумієте? Ось це проблема. І ми можемо встигнути до двадцять четвертого, а якщо не встигнути до двадцять четвертого, значить двадцять дев'ятий. Значить втрачаємо п'ять років. Тобто, якщо півроку вже ми вже просиділи півроку, один і сім року просиділи, нічого не робили, ну зараз ще півроку просидимо, скажуть, ну окей, ви не встигли, тоді ще п'ять. Розумієте? Ось тут зараз треба підтиснути на наших депутатів, типу, друзі, зберіться, йдіть, працюйте, голосуйте і робіть роботу. А не думайте, що вас самих за вуха туди затягнуть. І я бачу наступну історію, що Україні треба посилитись, треба пришвидшитись, і я вірю в те, що ми можемо зробити раніше. Так, це не сто відсотків, що або-або. Можуть зробити виключення, як для нас зазвичай роблять. Але коли можна встигнути на п'ять років раніше, просто півроку попрацювавши, то я вважаю, що краще встигнути. Але це моя думка. Як ви вважаєте, чи нам краще швидше все зробити, прописати і бути в Європейському Союзі з двадцять четвертого, чи все ж таки краще ждати ще п'ять років, давши депутатам і Кабміну розслабитись і працювати так, як Шмигаль з цією віце-прем'єркою, що він каже, що все виконали, вона каже, не все виконали, а що насправді ніхто не знає. Президенту звітують одне, Європейський Союз нас страхує. Ну, ось така історія. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, для того, щоб ми витискали російські наративи з українського YouTube. Ну і дуже-дуже важливе, будь ласка, друзі, напишіть відповідь в коментарях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!